Всім привіт! В цьому відео хочу показати, як додавати профілі крил в SolidWorks. Для цього нам знадобиться сайт airfoiltools.com, посилання розміщу в описі. Тут на цьому сайті знаходиться просто величезна кількість різних профілів, де кожна крива задається в координатах. Саме ці координати нам і потрібні. Заходимо в Airfoil Plotter, третє посилання зверху, і знаходимо той профіль, який нас цікавить. Ну, наприклад, можемо взяти Clark Y. Clark Y, Clark Y, десь тут. Ось. Clark Y. Далі, тут є кілька параметрів, які ми маємо задати. Найперше, це хорда. Можемо взяти 80 мм. Для прикладу. Побудувало нам графік після натискання клавіші Enter. Далі більшість параметрів можемо поки що не чіпати. І плюс можемо ще змінити кут атаки. Зараз він у нас нульовий. Давайте зробимо, ну це вже з того, що я підбирав раніше, 2,5. Все, готово. Буде у нас профіль розміщений ось так. Все. На цьому робота на сайті завершена. Натискаємо клавішу, кнопку посилання CSV File of Coordinates. І у нас завантажується файл з координатами. Відкриваємо його. Це у нас таблиця, де розміщені параметри нашого профіля, його назва, хорди і тому подібна інформація. Нам оця ось допоміжна інформація не потрібна, програма просто не буде сприймати її. Зсувом вгору. Ось координати нашого профіля. Далі листаємо донизу, там, де є camberline, це у нас середня лінія. Беремо цю кому і все, що нижче, видаляємо. Це у нас координати середньої лінії і координати хорди. Вони нам не потрібні. Ось, тепер, як ви могли звернути увагу, у нас обидві координати і по X, і по Y записані в одній комірці. А мають бути по різним стовпчиках. Для цього виділяємо всі наші координати, переходимо в вкладку Дані і кнопка Текст за стовпцями. Натискаємо далі. Оскільки у нас координати записані так, що вони розділені комою, обираємо тут кома. Готово. Все, тепер у нас координати по X і по Y розміщені в різних стовпцях. Але оскільки програма буде будувати 3D-криву, маємо записати координати по Z. Але вони ж у нас не змінюються, профіль плоский. Отже, третій стовпчик заповнюємо просто нулями. Ось і все. Готово.
Тепер переходимо до останнього етапу. Хочу звернути вашу увагу. Зверніть ось на це увагу. У нас перша координата, перша точка має іншу координату, ніж остання. Тобто у нас профіль буде розімкнутий. Це можна виправити двома шляхами. Або ми зараз додаємо координату. Мабуть, я це і зараз і зроблю. Додаємо першу координату як останню. Ctrl-C, Ctrl-V. Можна це зробити іншим чином. Поєднати ці дві точки вже в самій програмі, вже в самому SolidWorks, коли ми додамо наш профіль, перейдемо в скетч, в ескіз, і додамо звичайну лінію, яка буде з'єднувати ці дві точки. Зараз я спробую зробити ось так, щоб у нас був замкнутий профіль. Добре, тепер файл, зберегти як. І обираємо текст, розділений символами табуляції. Зберігаємо. Тепер можемо перейти в завантаження і відкрити цей текстовий файл. Як бачимо, у нас тут значок прихований значок типу Tab. Натискаємо Ctrl-H. Знайти цей символ, замінити на пробіл. На один пробіл. Замінити все. Готово. Файл зберегти. Тепер переходимо в SolidWorks. Обираємо міліметри в нашому випадку. ISO. Оскільки SolidWorks запускається на іншому комп'ютері і вам показується його лише екран, ми маємо на той комп'ютер підвантажити наш текстовий файл. Для цього верхня строчка, кнопка третя My Files, Temporary Files, Upload Files. Обираємо наш щойно відредагований текстовий файл. Відкрити. Все, файл додався на той комп'ютер. Можемо закривати. Тепер вже можемо створювати вже сам профіль. Для цього наводимо мишку на SolidWorks, далі Insert, Curve, крива. І беремо інструмент Curve Through XYZ Points. Browse. Temporary Files. У нас вибраний інший формат файлу. Міняємо його на текстовий. І ось з'являється наш профіль. Open. І ось профіль готовий. Натискаємо ОК. Профіль готовий. Давайте подивимось, що у нас на задній кромці. У нас на задній кромці доволі некрасиве вушко. Тоді доведеться трохи відредагувати наш файл. Заходимо на завантаження, відкриваємо наш текстовий файл і видаляємо останню координату. Вона виявляється шкідливою. Зберігаємо. Знову підвантажуємо. Цю криву можемо видалити. My Files, Temporary Files, Upload Files. Наш новий файл ось цей. Щоб не плутатись, можемо цей видалити. Готово. Знову Insert, Curve, Curve through XYZ Points. Browse. Текстовий файл наш. Ось він, наш профіль. Як видно, точки у нас не сполучені, але того шкідливого гака вже немає. Значить, лишаємо так, і нам залишається тільки поєднати ті дві точки вже на ескізі. Натискаємо ОК. Готово. Тепер нам потрібно перейти в ескіз. Для цього натискаємо Front Plane, Sketch. Далі обираємо нашу криву, натискаємо Convert Entities. Вже у нас є готова крива, з якою ми можемо взаємодіяти в межах ескізу. Нашу першу криву можемо приховати. Далі обираємо лінію і сполучаємо дві точки. 1 і 2. Готово. Готово. З креслення вже можна виходити. Останній крок — створення 3D моделі крила. Зараз буде використаний найпростіший варіант, який може бути використаний, а саме інструмент Extruded Boss Base. Для більш складних профілей можна використати інший інструмент, але зараз для прикладу можна взяти найпростіший. Оскільки у нас вже цей скетч був обраний, коли ми з нього виходили, відразу у нас провантажився готовий результат. Давайте його витягнемо, цей профіль, на 500 мм. Нехай так.
Готово. Ось і все. Найпростіше крило готове. Для інших більш складних крил ми вже використаємо інші інструменти, але це вже потім. Так що дякую всім за перегляд, вдалої роботи і зустрінемось на наступних заняттях.